Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати оракул, від якого я мало чого очікувала, тому що останній, передостанній реліз «Оракул замірів» Патріка Валенси мене відверто не вразив, і якось і співробітництво наше з ним не дуже склалося. Тому, коли я робила чергове замовлення у Патріка, я якраз це був час, коли можна було робити передзамовлення на цей оракул, це були буквально останні дні. Я, ну так, просто задовольнила цим замовленням свою цікавість, не очікуючи, не очікуючи на щось. Але насправді, от якраз вже місяць пройшов з того моменту, як прийшов цей оракул, і перші два тижні я просто не могла від нього відірватись, і трошки я себе так відволікла іншими колодами, з якими я працювала і планувала працювати. І сьогодні я хочу вам розказати про цей чудовий оракул. Це, я би сказала, продовження Патріка експериментів з малюнками, тобто він трошки змінив свій стиль ілюстрацій. Це і в оракулі замірів прослідковується, і тут він трошки іще іншим шляхом пішов, ви це зараз все побачите. Зазвичай Патрік любить додавати певну історію створення до своїх оракулів, і в цьому випадку також <laughs> не обійшлося без історії. Як ви бачите, це галерея галюцинацій Фелікса Нахта. Хто такий Фелікс Нахт? Про це ми дізнаємося з книжечки, яка йде до цього оракулу, вона чорно-біла. Це сам Фелікс Нахт. І історія тут полягає в тому, що це художник, який він сам походженням з Німеччини, ось це нібито він. Він переїхав до Америки, він був одружений, це його дружина Марта. Шлюб був нещасливий, він працював в компанії, яка займалася, господи, insurance, не можу згадати. Ну, коротше, це була така офісна робота, і єдина людина, яка його надихала на те, щоб малювати, це була його колега Елла. І, по суті, вся ця книжечка, вона, ви бачите, навіть шрифт обрано такий, який дуже схожий на ручне письмо. Це такі замальовки до ілюстрацій, які він нібито малював. Також тут подані, ну це topsy-turvy, якщо це перекладати з англійської, то це як догори дригом <laughs> можна перекласти. Ну, тобто прямі перевернуті значення, якщо хтось хоче. А тут певні такі роздуми, нібито Фелікса, які надихнули його на створення певного малюнку, або, можливо, якась історія, ситуація життя, яка надихнула його на створення малюнку. Тут п'ятдесят дві карти, також в колоді у нас є такі додаткові карти. Я їх одразу дістала, тут я ними не користуюсь, це нібито наш Фелікс. Ну, це така стандартна карта.
самого оракулу, ознайомча. Переходимо до самих карт. Розмір тут нестандартний. Дуже класний картон. Мені здається, що він трошки відрізняється від того картону, який раніше використовував Патрік. Зараз я <clears throat> порівняю зі стандартним розміром. Ну, ось дивіться, це карта сім на дванадцять. Ця десь, мабуть, дев'ять на дванадцять з половиною, десь так. Картон класний дуже, прям такий щільний. Видно, що буде дуже гарно він себе поводити. Це в нас сорочки, і, до речі, оскільки ви там могли звернути увагу, могли не звернути, дата народження Фелікса дев'ятсот перший рік, тобто малював він двадцяті-тридцяті роки. І от вся ця колода, вона витримана в цьому стилі срібної ери. До речі, є таке таро срібної ери, але воно фотографічне. А це отакий оракул, який, по суті, витриманий в стилі двадцятих-тридцятих років двадцятого століття. Я вам буду просто зараз говорити назву цих карт, а потім я дістану в кінці вже одну якусь карту і прочитаю вам приблизно, перекладу значення її. Отже, тут у нас відправлення або від'їзд, переслідування або пошук, весела поїздка або весела подорож, поклик, секрети або таємниці, розчарування. Мабуть, я краще її покладу. Достатньо, думаю, буде видно. Так. Некромант, місячна дівчина, хранитель, ну або берегиня, можна і так, і так перекласти, прохання, сторожова вежа. Ну, це можна перекласти як геть. От геть, де тут навіть цей знак оклику. Відьомство, чаклунство, сходи, конвергенція. Ну, це коли процес пристосування відбувається, коли збігаються якісь ознаки.
Нічний мандрівник, спасіння або порятунок, траур, оплакування, око, повінь, виживший, той, хто вижив, ребус або загадка, зв'язок, мандрівник, врожай, одаліска, обвинувачення, страх сцени, ворожіння, прихисток, вестибюль. А, ну, це як роман або романтична пригода, рефлексія або, ну, тут це слово можна перекласти як рефлексія, ну, тобто саморефлексія, так? Тобто занурення в якісь думки, або відображення також. Солодкий сон або солодка мрія, пробуджений, ну, той, хто прокинувся, марення, спокуса, історії про привидів або казки про привидів, натиск, атака, снігова квітка, незапрошені, ті, кого не запрошували. Ну, це таке, знаєте, як, це можна сказати, як зависання. Коли ми, ми там з кимось завис, зависли, зависли на якійсь вечірці, наприклад. Ну, це таке зависати з кимось, спілкуватись. Небесне коріння, занурення або занурений, незнайомець. Цей образ мені нагадує <laughs> Ремедіос Варо. Її образ є в сюрреалістичному таро, і там от неї подібне. Подібний персонаж з'являється. Схема, план, інтрига, задумка, лабіринт. Ну, backfire – це взагалі-то бумеранг, але ну, тут може бути не обов'язково бумеранг, ну, коли тебе в спину, в спину буквально ножем б'ють. Далі в нас істерика, Спогади, згадки, примара. Ну, тут, до речі, написано, що це машина ритуальної служби. І портал. Остання карта. Також тут є додаткова карта, вона не має номеру, вона називається карта загадка Енігма. І ну, це слово, це німецькою мовою, воно означає щось типу вічний погляд або вічний зір, ну, погляд скоріше. Зараз я цю колоду перемішаю. До речі, тасувати її доволі зручно, тобто вона трошки більша за стандартний розмір. Я вам скажу, я просто в захваті від неї, від того, як вона працює, від які відповіді на запитання вона дає. Я не використовую значення перевернуті. Я, по суті, користуюсь з книжечки оцим описом, тобто цією першою частиною до оцих от значень. Тобто тут, по суті, вже викладена історія, яка і дає контекст. Ну, тут контекстом і сама, сам малюнок виступає, тому що в Патріка дуже промовисті малюнки. Але я просто здивувалась тому, наскільки... Я здивувалась тому, наскільки я здивувалась, якщо чесно. <laughs> Так, ну давайте задамо якесь питання. Чесно кажучи, лише політика крутиться, в голові не хочу політики. Давайте так. Чого остерігатися найближчим часом тим людям, які дивляться це відео? І ось я дістаю карту. Тут, до речі, можна зрозуміти, де верх або де низ. І це в нас поклик. Це карта поклику. Четверта карта. І зараз я вам відкрию. Хто розуміє англійську, ви зможете поставити на паузу, почитати. Тут рік вказаний, в який нібито було зроблено цей малюнок. Коли я створював цей малюнок, я сидів тут і думав про, то, про мрії, коли якісь, колись у мене були. Де я стояв на березі Великого океану, відчуваючи з одного боку тяжіння, а з іншого боку страх перед невідомим. На відстані стояла жінка, її руки були простягнуті.
до світла. Я відчував, що вона є версією мене, яку я давно ігнорував. І частиною, яка, як я знаю, а, а, яку я давно ігнорував, і я знаю, що є щось більше, до чого я, чого я маю прагнути. Цей поклик я відчував багато разів, але страх дуже часто мене приземляв, як оця е, фігура, вкрита плащем, яка дивиться з берега. Занадто часто я ігнорував е, мій інстинкт е, зайнятися або, ну як, ухвати, схватитись за нову можливість, і оце відчуття regret, господи, жалю, або я досі шкодую, і це відчуття досі зі мною. Цей малюнок нагадує мені, що цей поклик знов прийде. І я маю бути достатньо сміливим для того, щоб відповісти на цей поклик. Ось такий малюнок, можливо, це для вас буде актуально. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!